Сьогодні поговоримо про ідентифікування дорогоцінного каміння за формою кристалу. Одразу скажу, що цей спосіб підходить тільки для тих мінералів, які змогли зберегти свою початкову форму кристалу. Тобто огранений людьми або відшліфований природою камінь цим методом визначити не вийде. Кожен мінерал наділений природою певною огранкою, тобто формою кристала. І ця форма, в свою чергу, відноситься до певної сингонії. Сингонія – це кристалографічне поділення кристалів за ознаками симетрії. Всього є сім сингоній. Наприклад, гранат має кубічну сингонію і ніякої іншої форми він мати не може. Якщо перед нами гексагональний кристал, то це точно не гранат. Ці знання можуть дуже сильно допомогти в моменти закупівлі сировини або на місце народження.